І так у нас вийшло купити цей автомобіль за найнижчу ціну, яка тільки можлива в Норвегії та й в Україні. У нас є доступи до норвезьких аукціонів, також до європейських аукціонів, тому звертайтеся, будемо вам допомагати. Тепер ви знаєте можливості цього автомобіля. У нас був замовник з обмеженим бюджетом, був час і було бажання купити дешево. Так, показую, що рухаємось відповідно до чинних обмежень дорожнього руху. Окей, докатую ще соточку, друзі, для максимальної прозорості експерименту. І заїжджаємо на зарядку Чадемо, подивимось, як швидко заряджається цей автомобіль. А перед початком відео прошу вас традиційно долучитися до зборів, які ми ведемо для бійців сорокової О С Б «Кодак» та п'ятдесят шостої окремої Маріупольської мотопіхотної бригади, які зараз разом знаходяться на Бахмутському напрямку.
Бажаємо міцного здоров'я, дорогі підписники YouTube каналу «Автогвоздь» та каналу «Перша електричка». Дякуємо вам велике за ваші донати, за кожну вашу довірену гривню для нас, для бійців роти ударних безпілотників п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. За перші зібрані сорок тисяч гривень ми змогли придбати вкрай необхідні пульти, зарядки та акумулятори. Дякуємо вам велике за вашу підтримку, за вашу довіру. Розраховуємо на вашу допомогу і в майбутньому. Збір продовжується, тому просимо вас долучатися до подальшого збору коштів для наших хлопців. Це дасть змогу нам знищувати ворога ударними еф пі ві-дронами.
Шановні підписники каналів «Автогвоздь» та «Перша електричка», прошу вас допомогти у закритті збору на еф пі ві-дрони «Камікадзе» для нашого та суміжного підрозділів.
Ви знаєте, що там точаться жорстокі бої, і окрім матеріальної підтримки, друзі, те, що ми допомагаємо, сприймається воїнами також як і моральна підтримка. Їм важливо розуміти, що вони там не одні, що ми про них пам'ятаємо, що ми їм вдячні і що ми будемо їм допомагати завжди. Не проходьте повз, не полінуйтесь закинути двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень. Дуже дякую. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир Гвоздик. Наша компанія займається імпортом в Україну нових і вживаних електромобілів з країн Європи, зокрема таких як Норвегія, Німеччина, Нідерланди, Бельгія тощо. Нещодавно на нашому каналі був детальний відеоогляд автомобіля Nissan e N V двісті з сороковою батарейкою. І в коментарях під цим відео ви попросили зробити тест, а скільки ж може проїхати цей автомобіль в змішаному циклі, і перевірити швидкість заряду. Отож, сьогодні в нашому відео це ми і зробимо. Зараз прикріплю тут десь фотографії З статусом, з якого ми стартуємо, у машини зараз дев'яносто вісім відсотків, на вулиці двадцять градусів плюс, он двадцять два навіть показує. Будемо рухатися в змішаному циклі зі швидкістю до ста кілометрів на годину. Сьогодні буде у нас дев'яносто, там де можна дев'яносто, вісімдесят, тобто це не буде трасова швидкість. І будемо рухатися ми із ввімкненим кондиціонером. В попередньому відео я вам казав, що орієнтовний максимум, на який вам можна розраховувати з цим автомобілем, це двісті кілометрів. І то, зважаючи на те, що це вантажний автомобіль, і здебільшого він буде використовуватися за призначенням, то ви будете возити тут до тони, е, якоїсь ваги. Отже, розраховувати на щось більше не варто. Проте, е, двигун тут, е, і трансмісія стоїть просто від Nissan Leaf другої генерації після чотирнадцятого року, так званий Азео. Це максимально надійний двигун, це максимально надійна трансмісія, це максимально безпроблемні компоненти, які тільки, мабуть, придумані і існують. По суті, технологічно це той же Nissan Leaf, але з одним суттєвим покращенням. У Nissan e N V двісті вже є термоменеджмент батареї. Батарейка тут і підігрівається, і від неї, від компресора, е, кондиціонера, йде контур на охолодження батареї. Тому ця батарея буде жити довше. Можу сказати, що у нашого автомобіля з пробігом п'ятдесят шість тисяч кілометрів сох зараз дев'яносто один відсоток. Як на мене, цілком непогано. Отже, основні характеристики я вам задав і починаємо рухатися. Варто ще відмітити, друзі, що цей автомобіль ми нещодавно купили на аукціоні. Він зараз на зимовій гумі. Це все-таки трішки буде впливати на його автономність, проте, я думаю, не так сильно. І також, друзі, відчуваю, що у нас, е, гудить один підшипник, тому в плані накату, можливо, цей автомобіль не в своїй піковій формі. В іншому ж, автомобіль в гарному технічному стані, у нього невеликий пробіг і всі офіційні сервіси були виконані. Це, звичайно, комерційний електромобіль, який використовувався за призначенням, його використовувала компанія, і ця компанія доставляла своїх робочих на завод, е, з каменевидобутку. Відразу можна подякувати цій компанії, що вона встановила чохли на сидіння, і сидіння у нас цілком збережені. Чохли зі шкірзаму були максимально брудні, максимально страшні і затягані. Достатньо було просто зняти їх, зробити вологе прибирання в автомобілі, і він виглядає цілком достойно. В цілому цей проект по придбанню цього автомобіля має місце, тому що у нас був замовник з обмеженим бюджетом, був час і було бажання купити дешево, тому ми грали цей автомобіль на аукціоні, а не купували його вживу. І так у нас вийшло купити цей автомобіль за найнижчу ціну, яка тільки можлива в Норвегії та й в Україні. Отже, якщо у вас схожа ситуація і ви хочете максимально дешево, маєте час і бажання пограти автомобілі на аукціонах, то у нас є доступи до норвезьких аукціонів, також до європейських аукціонів, тому звертайтеся, будемо вам допомагати.
Поки що, друзі, я буду продовжувати рухатися ось такими серпантинами. Тут є доволі круті підйоми, такі ж круті спуски. Проте ви мусите розуміти, що спуски не компенсують вам занадто високі витрати на підйом. Отже, умови тесту у нас нормальні. Як ви бачите, ні на чому не заощаджую. Їду з кондиціонером, їду з максимальною дозволеною швидкістю по цій трасі. Виїжджати на автобан, де є камери, я не можу, тому що на цьому автомобілі вже немає страховки. І цей тест я роблю для вас під свій власний ризик. Їздити буду по ось таким маленьким доріжкам між невеликими містечками і селищами. І сподіваюся, що я не пересічусь з поліцією. Окей, друзі, я думаю, я проїду першу сотню кілометрів, і тоді у нас буде друге включення. Поки що відпочивайте. Так, друзі, перша соточка подолана. Давайте подивимось на бортовий. Так, що нам показує бортовий? Середні витрати у мене вийшли п'ятнадцять і два. сорок шість відсотків залишилось, при тому, що проїхали ми... Так, це максималка була сто два. Проїхали ми сто шість кілометрів. І ще на дев'яносто шість залишок. Якщо у вас щось не клеїться з математикою, то це нормально, друзі. По ідеї, з такими витратами в середньому в п'ятнадцять кіловат мав би бути більший рейндж. Але Nissan залишає трішки ен зешку, і навіть якщо я виїду в нуль, там все ще буде в мене кілометраж. Також пам'ятаємо, що у нас сог дев'яносто один відсоток батарейки, тобто є невеличка деградація. І також, друзі, на приборку машина показує завжди трішки більше, ніж є по факту. Тому що якщо підключатися через LeafSpy, то там було дев'яносто чотири відсотки заряду. Тут же машина показувала дев'яносто вісім відсотків. Так, для чогось придумав Nissan. Знову ж таки, оці ен зе поверху і понизу створюють виробники електрокарів для того, щоб зберегти життя батарейки.
Я для вас просто фіксую дані, і, в принципі, моя теорія підтверджується, що Nissan e N V двісті спокійно влітку може виїжджати двісті кілометрів. Знову ж таки, пам'ятаємо, що e N V двісті класний тим, що у нього є вже активний гарний термоменеджмент, і за перегрів батареї боятися вже тут не варто. Я думаю, що в економ-режимі та при використанні в місті там сміливо можна зробити і двісті п'ятдесят кілометрів. Сьогодні ж я тестую здебільшого по трасам між містечками, де тримаю вісімдесят, дев'яносто, іноді сто кілометрів. Іноді я проїжджаю через ці містечка, протягуюсь, і тому середня швидкість дуже сильно збита. Ну і плюс, друзі, була вступна частина, коли я її записував, ми стояли з вами хвилин п'ять, і це також уже рахувалося і в час в дорозі, і в середню швидкість. І оця пауза для першої сотні кілометрів, вона також, друзі, зіб'є середню швидкість. Проте рухаюся я доволі швидко і, нагадаю, кондиціонер не вимикається. Тобто я їду з максимально можливим комфортом у цього автомобіля. Якщо трішки зменшити середню швидкість, якщо привідкрити віконечко, то ця машина буде проїжджати значно більше. Окей, докатую ще соточку, друзі, для максимальної прозорості експерименту і заїжджаємо на зарядку Чадемо, подивимось, як швидко заряджається цей автомобіль. Але я, в принципі, і так знаю, тут все буде по аналогії з звичайним ліфом, і крива заряду там дуже приємна, тобто дійсно машина буде заряджатися швидко. Я ще десь півтори годинки докатую свої сто кілометрів, а ви відпочивайте, через декілька секунд почнеться зарядка. Так, показую, що рухаємось відповідно до чинних обмежень дорожнього руху. Весь час я навіть не намагався щось заощаджувати, задача була показати реальність. І зараз залишок по рейнджу у мене двадцять шість кілометрів. І, мабуть, перестав бортовичок уже показувати, що там у нас. А ні, все є. Проїхали ми сто дев'яносто кілометрів. І ще двадцять шість кілометрів по запасу. Доб'ю до двохсот. Цікаво, коли там у нас черепашка з'явиться, поки що її немає. Ну, буду рухатись уже в сторону зарядки.
Ну що, приїхали ми вже на зарядну станцію. Зараз будемо підключатись. Як ви бачите, вдалося мені проїхати двісті кілометрів і ще показувало п'ятнадцять кілометрів по залишку. Середні витрати чотирнадцять з половиною кіловат в кінці маршруту і ще чотири відсотки по батарейці залишилось. Нагадаю, стартували ми із дев'яноста восьми відсотків. Для того, щоб проїхати двісті кілометрів, цьому автомобілю вистачило дев'яносто чотири відсотки. Тут у нас конектор Чадемо видає п'ятдесят кіловат, машина більше і не здатна прийняти, тому зараз подивимося, за скільки ми зарядимо це авто. Так, стартанула наша зарядочка з чотирьох відсотків і полетіла відразу набиратися швидкість. Як ви бачите, Nissan довго не чекав і розкачався відразу до сорока двох кіловат, при тому, що максимум може прийняти п'ятдесят. Це дуже добре. Ось у нас є можливість отаку криву подивитися. Я за нею прослідкую, включуся ще десь посерединці і в кінці. З чотирьох до вісімдесяти відсотків машина вже зарядилася. Витратили на це сорок хвилин. І, по суті, вже можна від'єднуватися. Давайте перевіримо, як вона буде від вісімдесяти до дев'яноста приймати. Маємо дев'яносто відсотків заряду. При цьому машина продовжує приймати, е, двадцять кіловат. Я думаю, що на цьому нашу сесію вже час закінчувати. Як ми бачимо, п'ятдесят хвилин нам знадобилося для того, щоб зарядити машину від чотирьох відсотків до дев'яноста. Вважаю це чудовим показником і наш експеримент закінчуємо. Ну що, друзі, відео добігає кінця. Я витратив три години для того, щоб проїхати двісті кілометрів для вас. Тепер ви знаєте можливості цього автомобіля, тепер ви знаєте, що він доволі-доволі, е, автономний, енергоефективний. Якщо ви не будете лупити по трасі там сто плюс, то ви свої двісті кілометрів на цьому автомобілі зможете проїжджати. Щодо швидкості зарядки, практично від нуля до дев'яноста відсотків машина зарядилася за п'ятдесят хвилин, що я вважаю також непоганим показником. Я якраз встиг замовити поїсти і поїсти.
Обов'язково в коментарях напишіть, які ще відео ви би хотіли бачити на цьому каналі, тому що останнім часом щось відео, які я знімаю, не залітають. Але хочу сподіватися, друзі, що будуть залітати навіть на невелику аудиторію наші збори, які нагальні, термінові, надважливі. Військові чекають на вашу допомогу. Баночки залишаю в описі під відео, в закріпленому коментарі. Цікаво, як автомобіль від поточних витрат перерахував автономність. Зараз на дев'яносто відсотків машина прогнозує двісті тридцять чотири кілометри. Хоч бери і ще один тест роби. Тож не полінуйтеся, друзі, закинути двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень на обидві баночки, про які я вам говорив на початку відео. Наразі все. Дякую за перегляд. Слава Україні!